Завдання таке. Запишіть всі вирази у вигляді степені з основою 2. 2 додати 2 – це 2 помножити на 2. Перший степінь ми домовилися не писати. То 2 помножити на 2 – це 2 у квадраті. Степені додаються 1 додати 1 буде 2. 2 додати 2 додати 2 додати 2 – це 2 помножити на 4. 2 у першому степені домовилися не писати. Та 2 у квадраті дорівнює 2 у степені 1 додати 2. 2 в кубі. Зробили. Найлегше. 2 у 12 степені додати 4. 4 – це 2 у квадраті. Та в шостий степінь піднести. Додати 8, 2 в кубі та піднести у четвертий степінь. Додати 16, 16, 2 в четвертому та ще в третьому степені. Дорівнює 2 у 12. Додати 2 у 12. Додати 2 у 12. Додати 2 у 12. Зверніть увагу, 2 в степені 3 піднести в четвертий степінь, це те саме, що 2 в четвертому степені піднести в третій степінь. Додаємо 4 однакових доданки, то помножимо на 4. Це число 2 у 12 степені помножимо на 2 у квадраті. Дорівнює 2, ви зрозуміли, 12 додати 2 у 14 степені. І це зробили. А тут добуток чотирьох множників. Зробимо так само 2 у квадраті та ще у шостому степені, 2 в кубі та ще у четвертому степені, 2 у четвертому степені та ще в кубі. Дорівнює 2 у 12 помножити на 2 у 12, помножити на 2 у 12, помножити на 2 у 12. Треба основи однакові, залишити основу, а показники додати. 12, додати 12, додати 12, додати 12. Дорівнює 2 у степені 12 помножити на 4. Дорівнює 2 у 48 степені. Ну, дуже легко. Молодці.